Місто в минулому і зараз. Перехід людства до осілого способу життя призвів до появи постійних поселень. Згодом серед поселень землеробів почали виділятися ті, де були зосереджені ремісники, представники влади, розташовані релігійні святині. Такий тип поселення називають містом. Місто – тип поселення, зазвичай значного за чисельністю та густотою населення, мешканці якого зайняті, як правило, поза сільським господарством. За честь бути першим містом сперечалися Єрихон, розташований на території сучасного Ізраїлю, і Чатал-Гаюк, розташований на території сучасної Туреччини. Вони виникли приблизно 10 тисяч років тому. Появу міського життя на території України деякі історики пов'язують з часами трипільської культури. Серед поселень трипільців виділяються кілька великих протоміст, найбільше з них Майданецьке, що існувало приблизно 6 тисяч років тому. Поява справжнього міського життя на території сучасної України пов'язана з переселенням на ці землі греків у VIII-VI столітті до нашої ери. На узбережжі Чорного моря і в Криму постали грецькі міста. За своїм зовнішнім виглядом і внутрішнім устроєм вони нагадували міста Греції. Наступний етап у розвитку міст на землях сучасної України пов'язаний із виникненням і розвитком Київської держави. Місто Київ постало наприкінці V – на початку VI століть. Згодом виникли і інші відомі тепер міста – Чернігів, Коростень, Переяслав. Київська держава за часів свого розвитку мала настільки багато міст, що її називали країною міст. У містах розміщувалися головні храми, які перетворювалися на місця паломництва вірян. У XIII столітті після монгольської навали Київ на тривалий час занепав, хоча загалом його вигляд залишався незмінним аж до XIX століття.
У той час активно розвивалося міське життя на західноукраїнських землях. Тут міста, подібно до західноєвропейських міст, мали вузенькі вулички, кам'яні будівлі, центральну ринкову площу, кафедральний собор, ратушу тощо. Наприкінці XVIII – на початку XIX століття виникло кілька десятків міст, які перетворилися на важливі центри міжнародної торгівлі і промисловості. Першість серед українських міст посіла Одеса, яка стала найбільшим містом Російської імперії. Через його порт проходила більшість товарів, які йшли на продаж за кордон. У цей самий час активно розбудовувалися міста, які ставали центрами великої промисловості: Катеринослав, Олександрівськ, Юзівка, Миколаїв. Зараз українські міста і містечка переживають новий етап розвитку. Змінюється їх вигляд, особливо швидко розвиваються Київ, Львів, Харків, Дніпро та інші міста.